Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Трамп відмовив Путіну на Алясці 2 тижні тому, тому наші руки розв'язані. Агент української військової розвідки під псевдонімом Орел 5, уродженець Сум, протягом 5 років працював в глибині території РФ. Його прикриття було бездоганним. Водій приватної транспортної компанії, який виконував рутинні рейси в Брянській області. Цього виявилось достатньо, щоб отримати доступ до стратегічних об'єктів Міністерства оборони РФ, де формувалися ешелони з особовим складом, технікою, боєприпасами. Саме через це його маршрути проходила вся логістична артерія Почепського вузла, що забезпечила 80% озброєння для наступу на північ Сумщини. Операція, спланована ГУР і узгоджена СЗР, мала чітку мету паралізувати цей вузол. Для реалізації знадобилися місяці підготовки, вивчення розкладів руху, структури охорони та звичок персоналу. Орел-5 використав свої рейси для закладання вибухових пристроїв, непомітно інтегрувавши їх у технічні секції залізниці. Активна фаза почалась в 00:40 за московським часом. Перший вибух, еквівалентний понад 100 кг тротилу, зруйнував вхідну секцію тунелю поблизу залізничної станції. За хвилини на сусідній гілці зійшов з рейок ешелон, в якому перебувало близько 280 військовослужбовців. Паніка серед особового складу ускладнила евакуацію. Вогонь від детонації швидко поширився по вагонах. В 01:50 пролунала друга детонація. Вибух знищив технічний склад з боєприпасами, комплектуючими, спричинивши каскадну реакцію. Запалали цистерни з пальним, здетонували ракети, артилерійські снаряди, вибухову хвилю відчули навіть в найближчих селах, вікна вилітали на десятки кілометрів. Втрати були катастрофічними. За попередніми оцінками загинуло 140 осіб, серед них офіцери, екіпаж поїзда. Більше ніж 200 осіб отримали поранення, багато з них у критичному стані. Евакуація відбулася гелікоптерами, що цілодобово курсували до госпіталів Брянська. Вогонь повністю знищив два ешелони техніки. Під уламками залишили 12 бронетранспортерів, 6 реактивних систем залпового вогню, а також десятки тонн боєприпасів. Логістичний вузол перетворився на палаючу вирву. Тунель був зруйнований настільки, що його відновлення майже займе 4-6 місяців, що фактично позбавляє російську армію можливості використовувати цей маршрут для перекидання військ на північному напрямку. З 3 до 9 ранку місцеві мешканці бачили білі вантажівки МОРФ з маркуванням «Медевак», які безупинно вивозили тіла загиблих. Військові патрулі отримали наказ заборонити будь-яке фото, відеозйомку, а цивільному населенню мовчати. Незважаючи на це, інформація почала просочуватись через місцеві анонімні телеграм-канали. Операція «Орел-5» стала ударом не лише по логістиці, а й по моральному стану російської армії. Вона показала, що навіть на глибинних територіях РФ українська розвідка здатна діяти точково і нищівно. Аналітика свідчить, наслідки цієї диверсії будуть довгостроковими. По-перше, Росія втратила критично важливу артерію постачання, що зірве її плани наступу на Сумському напрямку. По-друге, масштаби втрат змушують перекидати ресурси на відновлення, відволікаючи їх від фронту. По-третє, сама поява невидимого ворога в тилу деморалізує особовий склад. Ніхто не впевнений, що наступний ешелон чи склад не вибухне так само. В той час російське керівництво намагається приховати масштаби трагедії. В Україні цю операцію вже розглядають як один із найуспішніших прикладів глибокої розвідки та диверсійної роботи. Її наслідки можуть виявитись визначальними в розкладі сил на північному фронті восени. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.